Вітаю! Хочу звернути увагу підписників каналу на цей дуб, який висаджений на В Д Н Г в червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Його висадили люди, які вірили в Україну, в незалежність України, української держави, української нації, етнонаціональної нашої спадщини культурної. От. Але в той момент, коли приїжджала Маргарет Тетчер, ну, Україна була ще в складі С Р С Р, тому ж Тетчер агітувала українців, щоб вони були в складі С Р С Р, тобто не підтримували свою незалежність. От, але історія робить свої висновки. Деревце це виросло, як ми бачимо зараз, ось такий гарний дуб на В Д Н Г. Він якраз тоді е, і висаджувався в честь приїзду цієї високопосадовиці з Англії. Тож воля українцям, воля Україні і привіт гарним людям, які роблять гарні справи щодо висаджування дерев, садочків. Особливо піклуються програмою саду видатних особистостей «Слава Україні». Тож разом до успіхів, до гарних результатів, разом до перемоги.